Діти вважають його чаклуном, скромного майстра фотосалону «Горизонт» із Івано-Франківська. Крізь об'єктив свого апарата Степан Григорович Назаренко пильно вдивляється в обличчя нашого сучасника, в кожен порух його душі. Не просто на згадку, а відкрити людину в усій складності й красі її долі. Таке прагнення івано-франківського фотомайстра. Недаремно кращі роботи Назаренка відзначені багатьма республіканськими та всесоюзними дипломами, а нещодавно його портрети експонувалися на виставці в Японії.